Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про телофору наземну. Телефора наземна – неїстивний гриб. Росте із червня до листопада у хвойних, мішаних, рідше у листяних лісах. Може зростати на ґрунті, рослинних залишках, залишках деревини або на молодих деревах, іноді на пеньках. Плодові тіла телефори наземної розташовані віялоподібними розетками на коротких ніжках. Можуть утворювати групи до 25, іноді більше сантиметрів у діаметрі. Часто піднімаються по субстрату. Поверхня шапинок плодових тіл нерівна, концентрично-зональна, шкіряста, має повстисто опушені краї. Розташований на нижній поверхні шапинок гіменофор коричнево-сірого або коричневого кольору. Гіменофор радіально-ребристий, бородавчастий, іноді зморшкуватий. М'якоть у телефори наземної до 2 мм товщиною, м'якоть жорстка, коричневувата, при розрізуванні на повітрі кольору не змінює. М'якоть має слабкий земляно-грибний запах. Грибниця телефори наземної утворює мікоризу з коренями таких хвойних дерев, як сосна, ялина, ялиця. Інколи плодові тіла телефори наземної утворюються поряд із сіянцями сосни або інших дерев. В цьому випадку воно оточує його з усіх боків і може призвести до загибелі сіянця. Але телефору наземну не можна назвати паразитом. Вона використовує сіянець лише як опору. Тому у лісових розплідниках телефора наземна є небажаним гостем або квартирантом. У випадку відсутності опори телефора наземна може формувати розпростерті плодові тіла з нижнього боку опавших гілок і навіть під камінням. Після лісових пожеж спори телефори наземної спеціально розсіюють на постраждалих ділянках для прискорення відновлення лісу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.